Нарешті настав той день, коли Міжнародна спілка колекціонерів банкнот оголосила, яка ж саме банкнота стала найкращою у дві тисячі двадцять четвертому році. Саме в цьому відеоогляді ми з вами подивимося, яка банкнота була признана банкнотою року, роздивимося її детальніше, що на ній зображено, які вона має технічні характеристики та яка була конкуренція в конкурсі цього року. За підсумками голосування членів товариства престижну нагороду вдруге вже отримала банкнота номіналом п'ять доларів від Бермудської монетарної адміністрації. Минулого року у світі було випущено близько ста нових банкнот, але лише двадцять одна з них отримала номінацію в ай бі ен ес завдяки своєму унікальному дизайну. І саме бермудська банкнота одразу стала фаворитом та впевнено здобула перемогу. Банкнота номіналом п'ять бермудських доларів виготовлена компанією De La Rue на полімерній основі Safeguard. Вирізняється яскравим і продуманим дизайном. Її лицьова сторона переважно рожева з пурпуровими акцентами, зображує синього марліна, дельфінів, тунця та профіль нового монарха Великобританії короля Чарльза третього. Зворотний бік банкноти, виконаний у вертикальній орієнтації, поєднує зображення метеликів, місцевої флори, пляжу Хоршу-Бей та човна, що проходить між мостом Сомерсет. Ця банкнота є частиною кампанії бі ем ай під назвою «Той самий вигляд, розумніший дизайн», яка підкреслює підвищену міцність і безпеку бермудської валюти. Хоча банкнота не має водяного знака чи захисної нитки, вона оснащена сучасними технологіями захисту, такими як зображення тунця Аргентум і візерунки Джеміні, невидимі під, видимі під ультрафіолетовим світлом. Також є тактильні позначки, що полегшують ідентифікацію банкноти для людей із вадами зору. Підписи на банкноті належать голові Бермудського монетарного управління Дональду Скотту та директору Карелу Ван Хулле. Номінал п'ять бермудських доларів, матеріал виготовлення полімер, розмір банкноти сто тридцять шість на шістдесят дев'ять міліметрів, це трошки менше за американські долари, але подібні за висотою. Рік випуску двадцять двадцять чотири, друк De La Rue, Великобританія. У конкурсі брали участь банкноти з двадцяти одної країни, що представляють чотири континенти – це Африка, Азія, Європа, Південна Америка, Центральна Америка, Близький Схід та три острівні держави.
Перше місце після Бермуд посіла японська банкнота номіналом сто єн із зображенням бактеріолога Кітасао Шібасабуро та картини «Велика хвиля в Канагаві». Друге місце дісталося ж китайській банкноті номіналом двадцять юанів із драконами та дітьми. До п'ятірки лідерів також увійшли філіппінська банкнота п'ятсот песо з оленем і папугою та британська банкнота п'ятдесят фунтів із Чарльзом третім та Аланом Тюрінгом. Останні роки показують, що полімерні банкноти стають улюбленцями I B N S, регулярно здобуючи нагороди. Вертикальна ж орієнтація дизайну також набирає популярності, адже вісім із десяти останніх переможців мали саме такий формат. Перемога в конкурсі I B N S – це не лише визнання естетичної цінності банкноти, а й підтвердження її інноваційності та функціональності. Банкноти-переможці, такі як Бермудська п'ятидоларова, стають прикладом для інших країн, які прагнуть створювати сучасні, безпечні та привабливі грошові знаки. Вони відображають національну ідентичність і водночас відповідають глобальним стандартам дизайну та безпеки. Бермудська ж банкнота дві тисячі двадцять четвертого року – це маленький шедевр, який поєднує мистецтво, технологію та культурну спадщину. І її перемога в конкурсі I B N S підтверджує, що навіть у цифрову епоху паперові або полімерні гроші можуть залишатися актуальними та захоплювати уяву. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з рішенням членів I B N S. Особисто ми голосували за японську банкноту, ставили її на перше місце, а бермудській банкноті віддавали друге місце в цьому конкурсі. Тож пишіть в коментарях, не соромтеся, дуже цікава ваша думка, як ви вважаєте, чи справедлива перемога всіх номінантів, я нагадаю, що їх було аж двадцять одна банкнота, чи справедлива перемога бермудської банкноти. Якщо ж ви бажаєте її придбати, ви можете це зробити. У нас на сайті вона є, просто переходьте за посиланням внизу в описі до цього відео. Всім бажаємо гарного колекціонування, чудових вам новинок і до зустрічі через тиждень на нашому YouTube каналі.